Франківці визначаються із управителями своїх будинків, адже відповідно до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку мають це зробити до першого липня. В іншому випадку за них це зробить виконавчий комітет міської ради. Альтернатива муніципальній управляючій інвестиційній компанії, колишньому Є Р Ц, перша громадська управляюча компанія. Тут запевняють, надання якісних послуг у сфері Ж К Г мають контролювати акціонери, тобто самі ж мешканці.
У місті, окрім комунальної управляючої інвестиційної компанії, має бути альтернатива. У цьому переконані мешканці багатоквартирного будинку на Чорновола, дев'яносто шість. Люди зібралися на збори, аби визначитися із управителем своєї багатоповерхівки.
Ми маємо можливість порівняти хоча б кілька таких фірм. От нам принесли ще якусь там одну, там вони пропонують більше послуг. Правда, не вказали, які, яка оплата буде. Так що треба порівняти хоча б кілька, три, чотири, тоді зробити якийсь висновок.
Ми питаємося, значить, навести до першого липня оце все зробити, щоб ми потім були вольні в виборі у всякому випадку. А надіємося, що нові люди, які захочуть з цим робити якийсь порядок, якийсь цей самий, то це буде в нас в кращому випадку піде на, на краще.
Засновники Франківської першої громадської управляючої компанії наразі проводять зустрічі у дворах та знайомлять містян про переваги своєї роботи. Закликають не боятися нової організації та ставати її акціонерами, адже надання якісних послуг у сфері Ж К Г мають контролювати акціонери, тобто самі ж мешканці.
У нас є достатньо досвіду для того, щоб належним чином здійснювати управління будинком. Крім того, ми є нова компанія. З одного боку, декого з людей це відлякує, але я вважаю, що це навпаки перевага, тому що будь-яка нова компанія, яка заходить на ринок, вона завжди намагається надавати якомога кращі послуги для того, щоб завоювати, власне, свою нішу.
На зборах співвласників квартир на Чорновола, дев'яносто шість підписали протокол щодо визначення управителя свого будинку. У громадській управляючій компанії певні, до липня франківці активніше обиратимуть собі надавачів житлово-комунальних послуг.